Оці полоси вже висівалася пшениця. Приблизно сіялося двісті кілограм на гектар, плюс-мінус. Можливо, в плюс. Сіялася пшениця Богдана. Класність, напевно, третя або друга. Міжряддя сіяла СЗшка. Посіяно файно, сіялося тринадцятого жовтня. Приблизна глибина десь сантиметрів п'ять-шість. Зараз на відео можна переглянути. Вириваємо, звичайно, патиком, бо ножа не було. Ось глибина чудова на три пальця. Ось два, два листочка, пшеничка, пшеничка чудова. Вологи вдосталь, навіть дуже багато. Ось тут перехресно сіялося. Ось такі радочки. Душа радується. Ось це все висівалося, щоб вивільнити вже сівалку. Отам три, п'ять сівалок кидалося впоперек. Гарно, гарно. Культивувалося бометовським культиватором. три і два S-образна лапа, стойка, як на нього кажуть. Ось такі лінії в довжину. Треба ще буде підкормити. Ну, ось так.